Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Сім'я, родина – дар великий, це диво щастя і любов. Все, чого ти можеш вчитись, то їх заслуга, і так завжди було. Цінуй, дитина, ту ласку, відданість, любов, що вогнище родинне тобі дало. У нас сьогодні незвичайна зустріч, адже до групи завітало багато гостей, ваші батьки, дідусі та бабусі. Привітаймо всіх! Добрий день, наші мами, добрий день, татусі, добрий день, любі дідусі і бабусі, і, звичайно, гості всі. Як ви гадаєте, що означає вислів «дерево красне корінням, а людина родом»? Без міцного коріння дерево висохне. Так само і без родини великої та міцної не буде існувати народ, а без народу неможливе існування країни. Пропоную назвати членів своєї родини. Наприклад, я живу з мамою Наталкою та татом Сашком, братиком Владиком та сестричкою Катрусею. У мене є бабуся Ліда і бабуся Віра, дідусь Гриша і дідусь Павло. Пропоную пограти в дидактичну гру «Назви лагідно». Мама, матуся, мамуся, мамочка, матінка, ненька. Тато, татусь, татусенько. Баба, бабуся, бабусенька, бабуня. Дід, дідусь, дідуня, дідусенько. Брат, братик, сестра, сестричка, тітка, тітонька, дядько, дядечко. Родина, рід, рідня. З'ясуємо, що означають ці поняття. Родина – це сім'я, тато, мама, брат, сестра. Рідня – це бабуся, дідусь, дядько, тітка. Рід – це всі родичі разом. Погляньте, у нашій групі є незвичайне дерево, перегляньмо про нього історію. Уявімо дуб великий і кремезний. У нього пишна крона, вузлувате міцне коріння та могутній стовбур.
Дерево дуже гарне і повне сили. Але що станеться з цим велетнем, якщо пошкодити його корінь? Так, воно зів'яне, а потім засохне. А чому так станеться? Що дає дереву коріння? Так, дерево бере сили від землі корінням. Без коріння сад не зацвіте. Без коріння всохне все живе. А тепер уявіть, що це дерево наш рід, що тут є корінням і де б ви на цьому дереві знайшли себе, наймолодших членів роду. Дітки, бруньки, листочки, гілки, тато й мама. Стовбур міцний, дідусі й бабусі, коріння наші прадіди, предки. Ті, хто жили 100 і більше років тому. А тепер знову уявіть, що якась страшна сила мечем відтяла ваше коріння, чи довго зеленітимуть листочки? Коли у корінні дерева сік землі, то в корінні кожного родового дерева пам'ять роду. А берегинею роду є хата, оселя, усе, що є в ній, що духовно збагачує і освячує сім'ю і пісню, і вишиванкою, і добрим словом, і спогадом. Пропоную, дітки, розповісти вашим друзям про своїх родичів. Як їх звуть, чим вони займаються, як відпочивають. Дякую за увагу, до побачення, малята!